Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, та давайте разом вдосконалювати мову. Ну що, ще один рік добігає кінця, і я пропоную вам зробити такі підсумки. Цілий рік я працювала зі своїми учнями, ми вивчаємо англійську, і багато з вас і з нас хоче вивчити англійську. І я собі подумала, що останнім відео в цьому році було би добре, мабуть, розібрати таких п'ять ключових моментів, які мої учні роблять знову і знову. Тобто такі дії, які заважають нам добитись того результату, який ми хочемо. І одразу хочу вас перепросити за те, що останнім часом відео трошечки хаотично виходять. Грудень місяць я вже трішечки підздулась, підздалась. Ось я не планую закидувати цей канал ні в якому разі. Я вам щиро вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші підписки, те, що ви ділитесь цим контентом. Мене це дуже надихає, мені це дуже допомагає. Вам щиро за це дякую. Ось, але якось під кінець року, якось воно трошечки, скільки разів я сказала якось, якось воно важкувато було, і я собі подумала, а, хто там буде в кінці року дивитись мій канал? А виявляється, ви чекаєте, бо ви знаєте, що кожну п'ятницю виходить відео. Наступний рік я планую робити акцент на YouTube, то я собі маю такі плани робити двічі відео на тиждень. Тому я сподіваюся, що новий рік порадує нас більшою кількістю контенту, ну це від себе можу пообіцяти. Ось, ну і в цілому, в нас вже майже сім тисяч, і це просто я уявити собі не могла. Коли я починала цей канал, я думала, ну хоча б тисяча була, а нас майже сім. Я вам за це дуже дякую. Пропоную дуже не затягувати, бо я люблю з вами поговорити. І давайте одразу рухатись до підсумків. Деякі з цих пунктів я вже проговорювала раніше, але так як це таке підсумкове відео, в принципі, ми робимо акцент з вами на ключові моменти, тобто те, що я спостерігаю майже в кожного учня або протягом року я з цим зіштовхувалась. Ну і перша помилка – це те, що ви боїтесь робити помилки. Страх помилок – це головний ворог прогресу. Уявляйте собі картинку. Я десь таке бачила, знаєте, такий новенький олівчик, він такий підточений, гострий, такий гарний. Ось він чому такий гарний, ідеальний, підточений? Тому що ним ніхто не користувався, він собі як лежав, так і лежить гарненький. А олівець, яким користувались, він заточений, він вже підточений, він не такий гарний, він не ідеальний. Тому що ми не можемо бути правильні, ми не можемо бути класні, ідеальні, не роблячи до цього помилок. Помилки – це процес навчання, це частина цього навчання. І я кожного разу кажу, тому що в мене учні, і вони хочуть щось сказати. Я працюю репетитором англійської вже а, десятий рік.
Так ось я постійно бачу, як учні перед тим, як щось сказати, вони «а це правильно?» Або по слову кажуть, і від мене чекають, що я, знаєте, кивну, що я покажу «так, правильно». І я завжди кажу «скажіть, а потім будемо розбиратись». Якщо я не зрозумію, а таке буває дуже рідко. Тобто, коли я спілкуюсь з людиною, і там помилка, наприклад, на помилці, але є ключові слова, мені і так зрозуміло, тому в тому немає великої проблеми. Це не означає, що я буду вчити вас неправильно. Ні. Це лише означає, що для того, щоб нам почати говорити, нам треба говорити, по-іншому це не працює. Мені здається, я це вже мільйон разів казала, але я все одно буду на цьому наголошувати, тому що воно десь, можливо, не одразу доходить. Або ми такі, ну так, я знаю, я розумію, але я це не роблю. В мене, наприклад, з англійською це пройдений етап, але з іншими процесами я ще так само тут товчусь. Наприклад, YouTube. Я за цей рік я почала активно вести YouTube в кінці травня. І знаєте, моє бажання, щоб кожному, щоб моє перше відео або кожне відео було ідеальним, щоб і світло було, і звук, і я класно говорила без помилок, і монтаж в мене був швидкий. Ну так не буває. Я не можу щось почати робити те, що я до цього не робила, і бути ідеальною одразу. І ви мені писали, що там звук трошечки не такий, або ви мені писали, чи то на іншому каналі, що там світло не таке. Ну я ж не можу це знати, я тільки починаю це робити. І далі поступово будуть в мене покращення, я сподіваюся. Але все одно мені ще важко, тому що я записую відео, я сідаю за монтаж, і я дивлюсь, така, ага, мені не подобається відео. І інколи це доходить до абсурду. Знаєте чому? Тому що не така зачіска, ну не така укладка, наприклад, або рубашка не так сидить, і я просто не подобаюсь. Тобто не те, що я говорю, не суть, а просто картинка. Ну слухайте, це вже, мабуть, трошечки too much, правильно? Так само ви. Ви знаєте слова, ви знаєте базову граматику, але ви не скажете, бо ви не впевнені, або щось вам там до кінця заважає. Ну так воно не працює, ми не навчимось так. Це буде постійний процес на одному і тому ж місці. Тому для того, щоб був прогрес, треба закрити на то очі або прийняти, що помилки, ну це частина всього процесу. І далі буде легше. Я вам це кажу і сама собі думаю, боже, ну це ж треба було. Я за цей період, що я почала вести YouTube, мені здається, два відео так я і не опублікувала, тому що вони мені не сподобались. Можливо, вам би було абсолютно нормально. Ось, а я чомусь вирішила, деякі я перезнімала, деякі я просто пропускала тиждень через те, що мені не сподобалось. Ось така історія. Тобто, якби я, наприклад, не так ставилась до тих помилок, в мене було б на каналі більше відео. А більша кількість відео – це означає, що більше людей побачило б мій контент. Якась би частина підписалась, хтось би поділився моїм відео. Тобто те, що я не викладала ті відео, в першу чергу я зробила гірше собі. Тому подумайте про це. Рухаємось далі. Друга помилка – це небажання платити гроші, вкладати гроші у навчання. До речі, просто щоб ви знали, цей шматочок я зараз вже втретє буду перезаписувати. Чому? Тому що я собі склала план, який я хочу, ну тобто скрипт для мого відео.
Я прописала другий пункт, так, про гроші, про інвестиції, так буквально коротко, тезисно написала, що я тут буду говорити. Але через те, що в мене дуже багато інформації, в мене ось так трошки хаотично виходять думки мої. І через це я записую, я говорю, я розумію, блін, ну трошки каша. Так ось, до речі, ми зараз це підв'яжемо. Так ось, дивіться, небажання платити гроші, наприклад, викладачу за заняття, я самостійно вивчу. Можна вивчити самостійно. Є дуже багато безкоштовних ресурсів, вони досить гарні, це абсолютна норма, але питання в тому, щоб знайти цю систему, щоб у вас було системне навчання, не десь там шматочок, там аудіювання, там читання, там граматика, там щось я послухала. Я, правда, завжди кажу, все краще, ніж нічого, але дивіться, якщо у вас вивчити англійську є пріоритетним, то ну, я би все ж таки радила знайти кошти за рахунок якихось інших маніпуляцій, якось знайти і виділити на той бюджет. Тому що дуже важливо в навчанні мати систему, мати розуміння, куди ми рухаємося, з якої точки, в яку точку і що нам для цього потрібно. У мене, до речі, не один учень протягом цього року зазначав, що, ну, наприклад, вони займалися з іншими викладачами, потім приходили до мене і вони відмічали, що дуже їм подобається те, що є система. Тобто я беру за основу підручники, їх склали розумні люди, методисти, тобто вони розуміють, як і що. А вже коли в мене є основа, правильно підібрана основа, я додатково або щось додаю, або викидаю те, що нам не потрібно. Але все ж таки в нас є сто відсотків, в нас є система, ми знаємо, куди ми рухаємось і як ми рухаємось. Я не кажу, що самостійно не можна, самостійно можна вивчити все, мені здається, бо багато чого. Але коли ви знаєте професіонала, це буде набагато, я би сказала, коротший шлях. Я, наприклад, коли я йду в зал, або коли я хочу інше щось вивчити, я не розбираюсь в цьому сам. Ну, не те, щоб я зовсім не розбиралась, тобто я маю розуміння, що ага, має бути ось так, ось так не має бути точно, але за деталями, за нюансами я звертаюсь до професіонала, тому що ця людина точно знає, що робити і як то робити. Ну, наприклад, я так само вчу англійську. Час від часу в мене є викладачі, вони мені там або подобаються, або не дуже, але я завжди плачу за то гроші. Чи можу я, як репетитор з майже десятилітнім стажем, зробити це сама? Можу. Але ось у мене в січні починається персональне навчання, де одна година буде вартувати сто п'ятдесят доларів. Тому чи можу я то зробити сама? Можу, але я не хочу. Є людина, яка в цьому плані професійніша, ніж я. Я знаю, що я зекономлю собі час, я зекономлю собі нерви, і в нас буде обмін. Я людині кошти, людина мені знання. Все. Але знову ж таки, я не розглядаю це як витрати, я розглядаю це як інвестиції. Пропоную зробити підсумок в цьому пункті, тому що тут багато чого, багато інформації, як я це бачу. Якщо у вас англійська, точніше, якщо у вас стоїть задача зробити англійську частиною вашої рутини, ну тобто просто розвити цю звичку, Duolingo, чи як воно там називається, чи якісь схожі застосунки абсолютно нормально тут працюють. Що ви робите? Ви просто розвиваєте звичку, що ось я займаюся там щоденно чи там через день англійською мовою. Окей, це абсолютна норма. Але якщо у вас стоїть задача, о, точніше, якщо у вас є певні дедлайни, або вам прям потрібно вивчити англійську, тому що ви за кордоном, або тому що це вам потрібно для роботи, я би радила не гаяти час, не розпилятись, тому що, знаєте, ну я ж кажу, там чуть-чуть, там шматочок, там шматочок. Це все добре, але це не буде так системно, як це потрібно. Тому в цьому випадку я би радила вам знайти людину, яка допоможе вам в цьому. До речі, ще маленьке уточнення. Коли я кажу, що знайдіть людину, тому що так краще, швидше, перед тим, як іти до когось, ознайомтесь з відгуками про цю людину, чи про цю школу, або про ці курси, тому що на просторах інтернету вам наобіцяють просто золоті гори. Англійська від нуля до продвинутого рівня, там за три місяці, я таке бачу чи не щодня, в мене від цього сіпається око, тому що ну не можна так. Взагалі, знаєте, таке визначення вивчити англійську, ну, воно трошки філософське. Я ще до сих пір її вчу, бо ну, постійно є що вчити. Але ви маєте розуміти, що якісні знання або якісний курс, він не може коштувати, ну, три копійки. Я от буквально сьогодні, здається, бачила там марафон чи то курс на основі чогось, шалена знижка, знижка дві тисячі гривень, тому що до цього там був він дві двісті, а зараз унікальна можливість придбати цей курс за двісті гривень. Ну, слухайте, ну, тобто, якщо ви платите за курс двісті гривень, то там цінності, ну, хоч би було на двісті гривень. Розумієте, про що я? Налаштуйтесь на те, що якісні знання коштують дорого. Не завжди дорого означає якісно, я теж з цим згодна, але трошечки критичне мислення треба вмикати в цьому випадку. Я знаю, що всі ми хочемо якнайшвидше, я теж хочу гарну, наприклад, фігуру за дві-три недільки, але так воно не працює. Тому пам'ятайте про це. Йдемо далі. Помилка номер три, яка, до речі, ми, яку ми можемо підв'язати під попередній пункт. Ну, наприклад, ви вирішили, що окей, я йду до репетитора. Ви знайшли репетитора, ви займаєтесь двічі на тиждень, ви платите йому грошики, і на цьому все. Ви думаєте, що це відповідальність репетитора. На жаль, я як репетитор, як викладач англійської мови, я не можу за вас вивчити слова. Я не можу за вас розібратися в певних моментах. Тобто від себе я роблю максимум. У нас є система, ми з вами навчаємось, я допомагаю, я дивлюсь, де нам треба більше уваги приділити, тобто я під вас адаптую навчання, але я не можу, тобто, залізти до вас в голову або вставити свої знання вам. Ну, тобто ось таким чином, через якусь флешечку, так це, ну, поки що не працює.
Тобто ви маєте розуміти, що ви знайшли людину, ви платите кошти, але вісімдесят відсотків це ваша задача. Я як викладач, я всім своїм учням даю, ну тобто одне і те ж. Ну я маю на увазі, звісно, там в залежності від рівнів, але я нема такого, що одному учню, любімчику, я там якийсь секретик розповіла, а іншому учню не розповіла. Так не буває. Але люди, які мають, наприклад, однаковий рівень, і ми займаємось за одними підручниками, мають абсолютно різний прогрес, мають різні результати. Чому? Тому що людина, один учень, щодня, наприклад, намагається тренувати англійську мову, використовувати ті поради, які я даю, вчити слова, робити домашку, а інший учень просто двічі являється, двічі на тиждень являється на заняттях. Розумієте, про що я? Тому знайти репетитора – це супер, це клас. Ви приходите на заняття регулярно, тому що це дуже важливо. Ви виконуєте домашнє завдання, і до того ж вам треба це все практикувати, тому що будь-яку мову, будь-який навик нам треба підтримувати. У мене є до цього прикладу історія така, мені здається, в тему. Ну, хотіла сказати, з вашого дозволу я розповім, але у вас вибору то немає, я все одно її розповім. Так ось я ходила декілька років назад в тренажерний зал, я знайшла собі тренера, тому що для мене це єдиний спосіб ходити в зал, наприклад, візьмемо тренажерний зал. Я, якщо я просто куплю абонемент, я схожу раз, я більше ходити не буду, наприклад. Але коли є людина, якій я наперед заплатила за десять занять, я знаю, що в мене є місяць, інакше вони згорять ці гроші, я, excuse me, я буду ходити, тому що я заплатилась. Так це для мене працює. Так само працює з навчанням. Якщо я заплатила дор-, ну, не дорого, якщо я заплатила багато, я пройду цей курс, я візьму з нього максимум. Якщо я заплатила для себе невелику суму, я два місяці назад, якщо не більше, мабуть, купила курс. Класний курс, але за невеликі гроші. Я його навіть не відкривала. Ось так це працює для мене. Тому повертаємось. Я ходила тричі в спортзал, і тренер мені казала, окрім того, що ми тут займаємось, тобі треба контролювати харчування. Я в спортзалі попрацювала, пішла додому, з'їла якісь там, з'їла булочку, або з'їла Макдональдс, або ще щось. Я не демонізую їжу, я про те, що це все працює в системі, це те, про що ми говорили. Тобто не буває такого, що я ходжу в зал, значить все. Автоматично за замовчуванням в мене буде гарна фігура. Вона не буде гарна, якщо я не почну на кухні відслідковувати, що я їм, як я готую страви і так далі. Це все працює в комбінації. Так само і тут ви пішли до репетитора. Класно, але ваша задача так само ще інші кроки робити. Наступний пункт про систему і якимось чином ми вже це з вами проговорили. Як я складала собі скрипт до відео, я не знаю, але система це важливо, ми вже це з вами проговорили. Тому такий в нас був третій чи четвертий пункт. Четвертий.
І рухаємось до наступного і останнього пункту – це коли ми чекаємо ідеального моменту або ідеального часу. На жаль, життя така штука, не мені вам розповідати, що життя непередбачуване, а, ніколи не буде найкращого моменту. Абсолютно, ну тобто, ніколи не настане той ідеальний момент. Дуже часто учні відмічають, що вони жаліють, що вони не почали робити це раніше. Ну, тобто, на заняттях ми починаємо вчити, проходить там короткий час, вони бачать, бачать результати, бачать прогрес, і вони, блін, я жалію, що я не почала це там рік назад чи два роки назад, тоді, коли я хотіла. А вони чекали якогось ідеального моменту. Я розумію, що, знову ж таки, різні моменти бувають. Ми не завжди можемо інтегрувати англійську, особливо коли є діти або якісь фінансові труднощі. Я це все прекрасно розумію. Але якось маємо між тим балансувати. Тому я би рекомендувала зараз для себе визначити, що якщо ви хочете почати, хоча б почати, наприклад, вчити англійську, ви можете подивитись, які застосунки можна встановити собі, що є безкоштовним, як найкраще. Є штучний інтелект, який можна попросити, що окей, я хочу самостійно почати вчити англійську, в мене там який тест мені пройти, щоб я розуміла свій рівень, або з чого мені почати. Ну, тобто більш-менш якось це налагодити, тобто зробити собі це якоюсь системою, або почати дивитись, почати шукати репетиторів. Ну, тобто сьогодні можна, мені здається, підлаштуватись під все, і завдяки інтернету і всім цим штучним інтелектам, ну, мені здається, все можливо сьогодні. Було би бажання і ось розуміння того, що не буде ідеального моменту. Ну що, на цьому, в принципі, все. Сьогодні ми з вами розібрали такі ключові моменти, з якими я зіштовхуюсь, з якими зіштовхуються мої учні. Я сподіваюся, що я вам трошечки надала натхнення та мотивації. І якщо, наприклад, ви зіштовхувались з такими ж помилками, напишіть мені, будь ласка, як ви з ними впорались, або ви в процесі. Можливо, вас щось інше турбує, що я не зазначила в цьому відео. Ви знаєте, що я завжди намагаюся відповідати на коментарі, і мені щиро приємно отримувати зворотній зв'язок від вас. Ну що, це в нас кінець року. Я вітаю вас з наступаючим новим роком чи з новим роком, коли ви будете дивитись. Ну і звісно, я хочу побажати, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік нарешті нам приніс омріяну перемогу і мир в Україні. То кажуть, бажання зараз у всіх одне. Тому тримаємо кулачки, загадуємо бажання. Ну і звісно, я вам також побажаю почати вчити англійську в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну або покращити ваші знання. Дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого та до нових зустрічей. Па-па!